Скільки заробляють наші муражі в Варшаві? В основному працюємо на крупних будовах, маємо постійні крупні об'єми роботи, е, обезпечуємо роботу на електрополітягах, щоб швидше була доставка матеріалу, а також наші бригадіри заботяться про те, щоб у кожного були метри квадратні, щоб можна було позаробити. В середньому, навіть нижче середнього, хлопці кладуть там по двісті п'ятдесят триста метрів квадратних на місяць, що дозволяє їм заробити від е, вісім тисяч п'ятсот, дев'ять тисяч п'ятсот, десять тисяч злотих чистими. Є хлопці-середнячки, які заробляють трошки більше і кладуть при цьому там десь по шістсот шістсот двадцять метрів квадратних. Чемпіони, чемпіони кладуть по шістсот п'ятдесят, сімсот, сімсот п'ятдесят метрів квадратних і заробляють досить прилічну котлету. Хто зацікавлений, хто хоче працювати в Варшаві на великих об'ємах, заробляти нормальні гроші, пишіть свій телеграм в коментарях, запросимо вас на одну із наших будов, на екскурсію, подивитись об'єми роботи, подивитись організацію і приймете рішення про співпрацю. Якщо цікавить ставка е, за метр квадратний, то це від тридцяти п'яти до сорока п'яти злотих за метр.